Сміттєвий «Газпром». Закордонні інвестори кинули оком на сумські полігони. Їх приваблює ласий метан, який роками збирався на місцевих звалищах. На комерційному ринку він має високу ціну, бо при перетворенні використовується як альтернативний вид палива. Голландська корпорація готова вкласти у проєкт близько двох мільйонів євро.
На Сумському полігоні у Великому Бобрику стартували перші буріння, беруть проби метану. Тут працюють фахівці з Німеччини. За технологією мають зробити щонайменше з десяток свердловин по всьому периметру. Потім у спеціальних балонах повезуть газ у лабораторію до Німеччини. Там вирішать, чи варто інвестувати.
We are waiting for fifty-five percent.
Ми очікуємо п'ятдесят-шістдесят відсотків видобутку метану, але говорити про те, як використовувати цей газ, енергетичну та теплову енергію, поки що рано.
Now, it's too early to say something about that, to use it in thermical energy, in
Якщо кількість метану виявиться достатньою, за кілька місяців у Суми завезуть спеціальне устаткування для переробки біогазу. Плюсів аж двоє – ліквідують шкідливий метан і зроблять знижку на сам продукт. Як саме впроваджуватимуть зелені технології, ще не вирішили, але на комунальному підприємстві, що обслуговує полігон, уже склали список бажань.
Тут за, за домовленістю з німецькою стороною буде збудована невеличка метанова заправка, і всі люди, які до нас приїжджають вигружати сміття, зможуть заправлятися метаном по цінам набагато нижчим, ніж цей метан є в Сумах.
Окупність проекту – три роки. Сама ж ідея реалізовуватиметься п'ять. Аби почати роботи, від місцевих не потрібно жодних грошових зобов'язань, лише добро самих інвесторів.
Цей проєкт повністю буде фінансувати фірма «Озон», з міського бюджету ні копійки. Наші тільки дозвільні документи.
Експерти говорять, що природні ресурси давно в комерційному тренді європейців. Єдине, аби в Україні за цим був відповідний нагляд.
То согласно национальному законодательству мы вообще обязаны это делать. Нельзя сказать, что лучше скомпримировать, например, этот метан и дальше использовать его как сырье там куда-то, или автомобили заправлять, или на предприятие на какое-то отправлять, или еще куда-то. Либо поставить рядом установку когенерации, вырабатывать электроэнергию, либо там сжечь его и теплицу построить. Это вопрос уже варианта утилизации метана, это коммерческий проект.
Результати експертизи щодо якості та кількості сумського метану будуть відомі за місяць. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко, Сергій Милевський. На часі новини.